Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням в суботу сьогодні, другого вересня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Дякую, що підписуєтесь, приєднуєтесь, дзвіночки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, все як має бути. А я зі своєї сторони, надзвичайно скажу про наші успіхи на фронтах, про те, наскільки ми тепер можемо на півтори тисячі кілометрів навіть думати реально про те, щоб завдати шкоди росіянам. Ну і, звичайно, про ходу, яка відбувається зараз на тимчасово окупованих територіях. Вона пов'язана із виборами, із намаганням інтегрувати ці території якраз в російське законодавство. Ну, ми знаємо, чим це все насправді закінчиться. І от сьогодні так плюс-мінус по всій території України спокійна ніч, і мусимо говорити про основні ключові висновки Інституту дослідження війни. Але з самого початку скажу, що ну, міст був кримський закритий. Я не знаю, чи ми наврочили з вами напередодні, якось так сьогодні починаю читати. Ну, правда, наші офіційні джерела, якби, мовчанка повна, а росіяни розказують про те, що три спроби сьогодні, я пам'ятаєте, казав, перше вересня пройде, школярі поїдуть і будемо, значить, займатися Кримським мостом. Три спроби, ну, принаймні вони говорили, що три дрони надводних вони знешкодили, якби навіть заявили, що близько другої десять була здійснена спроба удару по Кримському мосту напівзанурювальним безекіпажним катером. Так вони визначають, значить, класифікацію. А також потім з'явилося повідомлення і про третій морський дрон, а все почалося о двадцять третій п'ятнадцять. Причому, як до ранку, ну, я іншої інформації не бачив, міст закритий. Закритий, тому що щось ловлять, можливо, очікують нові при, при, як це, прильоти, при, приходи, при, припливи. Але в будь-якому разі, бачите, все ж таки нас відчуття не, не підкачало. Так що будемо бачити, я думаю, що якраз цей момент для того, щоб перетворити тимчасово окупований Крим на острів, ну, цей процес, звичайно, триває. Так що не сумніваюся, що найближчими днями, я думаю, що будемо бачити і результати. Так от, стосовно ключових висновків за останню добу, знаєте, вже вони не приховують, я ж кажу, що якраз градуси, риторика, вона в західній пресі повністю помінялася останніми днями. Звичайно, хтось каже, ну, дивимося на карти, просування немає, можливо, і добре, якраз тили підтягують, ну, ми люди такі, які можуть тільки відзеркалювати і рефлексувати з відкритих джерел, але, в принципі, якби за досвідом, напевно, так і є. І нехай дійсно підготовуються, якраз під, підтягують все, що необхідно для подальшої ходи Збройних сил України, які, на свідчення, от, які дають американці, продовжили наступальні операції і під Бахмутом, і на півдні Запорізької області. Підтверджено, що Збройні сили України за цю добу досягли успіхів. В свою чергу російські війська провели наступальні операції на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна під Бахмутом, на лінії Авдіївка-Донецьк, але не досягли якихось підтверджених успіхів. Багато розмов про так звану ту двадцять п'яту армію резервну, яка перестає бути резервом в плані там подальшого використання, нею запихуються дірки, насправді шпарини, які з'являються внаслідок вибиття особового складу в російських військах. Так що Обережно, обережно бачимо, що процес іде у правильному напряму. Російська окупаційна влада оголосила перше вересня, що голосування з регіональних виборів у Росії розпочалося. Сьогодні другий день, вони так по десяте вересня оцими скриньками будуть ходити між хатами. Ми багато про це говорили. Навіть Служба безпеки України сказала, що є вже список із трьох з половиною тисяч осіб, які безпосередньо беруть участь в цьому е, процесі. Ну, рано чи пізно їм доведеться відповідати, якщо вони не чемодан, вокзал, Росія, незабаром, ну, так і буде. Ну і е, стосовно шкіл, е, вчора в результаті ввечері вже підтвердили, що був дзвінок, і був дзвінок з території України, помінування шкіл в столиці, я маю на увазі, бо так трошки було моторошно, хоча я бачив, що школи так, ну, прийшла <laughs> поліція, подивилася, чи ми вже такі товстошкірі, чи ми звикли. Ну, в будь-якому разі. Ну, е, бачите, а якраз російські чиновники продовжують зусилля щодо примусового прищеплення української молоді, російської культури, ідентичності шляхом інтеграції наших шкіл на тимчасово окупованих територіях до російської системи освіти. Там підручники нові завезли. Ну, теж ми про це говорили, але от із основного, бачите, більше, слава Богу, із такого потужного і, не дай Боже, трагічного немає. Але день вчора був дуже насичений, ця ніч якраз на ранок Генштаб Збройних сил України порахувавши, що за момент, поки ми з вами не бачилися, сорок п'ять бойових зіткнень відбулося, сорок п'ять. Впродовж минулої доби ворог завдав чотири ракетних і тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціям, звичайно, і наших військових, і по цивільній інфраструктурі. В свою чергу сили оборони шість ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, і п'ять по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, які розташовувалися, два пункти управління, три склади боєприпасів, одну радіолокаційну станцію противника. І, звичайно, чекаємо там в Генічеську. А були вибухи, були вибухи на інших територіях в Херсонській області, причому, кажуть, в деяких містах дуже потужні. Ну, чекаємо, звичайно, що це насправді було і до чого це все насправді веде. Тому що все частіше, напевно, ви побачили, в аналітичних матеріалах з'являється порівняння. Можливо, це час співпав, можливо, там пора року, хоча я теж перестав відзеркалювати осінь, зима. У нас є хода, у нас є війна, але о, так подібно, ми десь от Херсон звільняли минулого року, так, так, помалу-помалу. А, думаю, що, ну не думаю, <laughs> я не, не сумніваюся, що якраз в цьому контексті міркують і наші військово-політичні керівники. Напередодні ставка відбулася, чергова ставка, і Верховний головнокомандувач, президент Зеленський повідомив, що якраз ставка повністю була присвячена ситуацію на фронті на момент на зараз. Тобто доповідали головком, командувачі по напрямок. Окрема була доповідь, закрита, причому доповідь головного управління розвідки пана Буданова. Хоча перед цим в нього були откровення в інтерв'ю, <laughs> він спілкувався досить, ну, шикарно з пресою, я вважаю, дуже цікаві моменти. Да, сьогодні, до речі, розкажу, що думає Буданов стосовно <laughs> фізичного знищення Путіна. Але такі не, не, не багато, не мало. Ситуація на сході, на півдні, на лівому березі Херсонщини, постачання боєприпасів, ракети для нашої Пе Пе О, техніка, далі українське виробництво зброї, багато різних нюансів, багато різних деталей. Ми про них не знаємо, і слава Богу, і нехай ми про них поки що не знаємо. Ключове – це дати нашим воїнам ще більшої необхідної для наступальних операцій, для розмінування, для евакуації поранених бійців. І кожен з учасників ставки чітко розуміє, що він повинен на даний момент робити. Була нарада з правоохоронцями, це окрема історія. Продовжують очищувати державу від тих, хто досі намагається послаблювати Україну зсередини. Ну, осінь має бути плідною в цьому питанні саме для України. Ну і в тому числі і в міжнародному плані. Я теж от такий спойлер, далі ми поговоримо, що президент збирається після дев'ятнадцятого вересня відвідати Нью-Йорк для того, щоб особисто презентувати формулу миру. Але про це трохи згодом. А так от в Мінобороні, друзі, анонсували. Ще раз, от не вперше за останній час вони не йдуть після часового лаху, вони анонсують приємні новини. Ну, чекаємо, причому приємні новини зі Сходу. На Бахмутському напрямі українські захисники домоглися певних успіхів. А, ну, я думаю, що констатувати вже будуть те, що відбулося, але заступниця міністра оборони пані Маляр сказала, що деталі, а, по суті, оголосять в понеділок. Сьогодні субота, ну чекаємо з нетерпінням. При тому, що от по ходу цієї роботи, наскільки от відомо сьогодні, і це і злі язики, самі пишуть, що ліквідовано роту двадцять сьомої бригади Збройних сил Росії на ділянці фронту в районі Сватове, там проблеми в росіян. Причому це не ми пишемо, ще раз скажу, от щось таке має бути в понеділок. Було повністю ліквідовано роту двадцять сьомої мотострілецької бригади, яка базується, ну, штаб-квартира в них в Севастополі, і вона перед своєю ротацією в тил влаштувала, ну, якби газ-квас, по, ну, от те, що ви уявляєте, газ-квас, от так вони, знаєте, як королівська ніч, оце завтра додому, то вони почали там квасити прямо на позиціях. Ну, пішло Збройні Сили України, ну, по, по суті, всі, хто газ-квас, вони вже газ-квас на концерті в Кобзона. Отакі от нюанси, причому дуже яскраво там злі язики про це писали, причому там в особах, хто куди, хто кого, і хто, хто, хто швидше, хто повільніше. Так, друзі, ну, це нормально, я вважаю, що це так і повинно бути, і якби це чеснота російської армії в тому числі. А що стосується тих, хто в них не пиячуть, а справді намагається заподіяти нам якомога більшої шкоди, якраз от Ця атака з двома калібрами, ну начебто кажуть, там дві ракети, одну збили, а одна таки долетіла. І от повітряні сили пояснили, чому вони не змогли збити от той другий калібр, який на Вінниччину полетів. Справа в тому, от як каже Юрій Ігнат, ракети рухалися не по прямій лінії, вони оминали місця, де потенційно їх можуть збити, а значить, в них є вже дані. Пам'ятаєте, дрони, вони якби все це наносять на карту. І видно, в мобільності десь ми чи ну, дійсно захищаємо більш глобальні якісь речі, але рухалися вони до своєї цілі, яку намітив собі ворог. І от, за словами пана Ігната, поки що не вдається захистити всю територію України, бо для цього потрібно неймовірно велику кількість засобів П П О. А за словами пана Ігната, на сьогодні всі сили оборони на фронтах мають своє П П О і мають П П О там в підрозділах всередині країни, але воно різне, звичайно різне по назві, по можливостям, по властивостям і абсолютно, на жаль. На жаль, але очікуємо, як сказав пан Ігнат, прибуття нових засобів від партнерів. Ну, можливо, вони якраз ці штучки і е, якби залатають. А ще один наш подразник, ми інколи там дивимося з вами на північ, і якраз в Білорусі стартували, я вам доповідав, бойове братерство, це О Д К Б. Навчання, ну, поки що там немає якоїсь гучності, на тлі, правда, невеликого, знову ж таки, прикордонного скандалу між Польщею і Білорусією, там тепер типу польський гелікоптер залетів на територію Білорусі, така ответка насправді, але навчання триватимуть до шостого вересня, і в них візьмуть участь, ну, якби вже пхають білоруси, казахи прилетіли, киргизи, таджики і росіяни. Я не знаю, для чого казах, казахи прилетіли. Ну, в принципі, я думаю, що вони з вірменами не приїдуть. Ну, вірмени і не приїхали, бо вірменів там своя зараз заварушка в Карабасі. На сьогоднішній день, знову ж таки, повідомлення про трьох вірменських солдатів загиблих, знову якась перестрілка. Хоча, в принципі, вже і Пашинян зустрічався з Алієвим, і начебто там про все домовилися. Ну, видно, їм не до О Д К Б, а О Д К Б не може захистити члена О Д К Б в силу якихось великих політичних чи геополітичних нюансів. От вам і ціна, звичайно, цієї організації. А що стосується нашої роботи, от я вже сказав, що на ставці якраз і другий день поспіль, до речі, були наради відповідні стосовно українського виробництва зброї, яка себе доволі таки вдало показує і з цими картонними дронами, і з бобрами, і з модифікованими нептунами. Ми про це вже з вами говорили. Так от, в серпні, за даними Forbes, це люди, які рахують просто тупо гроші, не більше. В серпні Збройні сили України знищили російської техніки на один мільярд двісті мільйонів доларів. Тобто провела серію успішних атак Україна дронами і ракетою «Нептун». Було атаковано три російські авіабази, два місця дислокації систем П П О і Р Л С. За два тижні агресор втратив два бомбардувальника Ту двадцять два, чотири транспорти Іл сімдесят шість, пускову установку С чотириста «Тріумф» і новітню радіолокаційну цю станцію «Приділ Є».
яка злямзана, здається, з нашої кольчуги, якщо я не помиляюся. Так, і е, в свою чергу, от е, цікаво е, дізнатися, що ми отримуємо антидронові е, комплекси, називається він «Слінжер». Вони здатні збивати не тільки шахеди, але й гелікоптери. От я думаю, що якраз ціна питання буде збільшуватися на вересень в тому числі. А за словами от, виконавчого віце-президента компанії, яка виробляє дане устаткування, Україна отримає сто десять таких систем, які будуть оснащені а, гаджети М сто тринадцять і ще п'ятдесят систем з компанією під назвою «Практика». Вони будуть встановлені на Бушмейстер, на ці на БТРи. Вартість однієї такої системи, щоб ми теж розуміли, сто сімдесят мільйонів доларів. Тобто це достатньо, ну, суттєво і в грошах, і я дуже сподіваюся, що коефіцієнти корисної дії по використанню. Бо е, якщо ми говоримо про ці засоби, то не тільки закордонні, бачите, і е, від наших виробників е, теж от повідомлення, що Збройні Сили України отримали додаткові засоби для боротьби з ланцетами, ну в основному, ну і іншими дронами, налагоджено серійне виробництво і постачання війська так, таких собі сталевих конструкцій для захисту техніки, особового складу. Ці ловці ланцетів вже показали свою ефективність, не давши ворожим дронам знищувати техніку Збройних сил України. тридцять дві такі конструкції вже передані війська і, по суті, вкривають техніку на передньому краї. краї. Ну, по п'ять таких сіток щотижня, можливо, цього і замало, неможливо точно. Але, бачите, процес іде і цей помітний прогрес, якщо от узагальнювати тему, я ж кажу, що риторика змінюється, в Білому домі побачили, да, помітний прогрес українського контрнаступу впродовж останніх днів. Причому Associated Press сьогодні вночі це розмістило повідомлення з посиланням на координатора із стратегічних комунікацій Радбезу Джона Кірбі. За його словами, українським військовим впродовж сімдесяти двох годин вдалося просунутися на південь від Запоріжжя і досягти певного успіху проти другої лінії оборони окупантів. Окремо пан Кірбі відреагував на критику контрнаступу, от послухайте, зазначивши, що критикувати партнера і друга, який намагається досягти прогресу в боротьбі з насильницьким режимом, це не корисно. Ну, у нас це називається контрпродуктивно. Білий дім почав активну підготовку. До речі, друзі, от на тлі цього ми ж дивимося, що політична боротьба, нам же ж двадцять чотири мільярди, там ще п'ять мільярдів десь висить. І як вони там намагаються і республіканці пхатися, і демократи, да, ми дуже сподіваємося на двопалатну підтримку. Але оці от розмови на тлі можливого арешту Трампа, що, можливо, і Байдену будуть висувати імпічмент, ну, про всяк випадок, це ж, знаєте, такі тактичні ігри. Да, і Білий дім почав активну підготовку до можливої процедури імпічмента Байдену, яку можуть ініціювати республіканці. Ну, вони те можуть ініціювати, але ж пам'ятаємо, Конгрес за республіканцями, Сенат за демократами. Так от, президентська адміністрація зібрала команду з двох десятків юристів, радників із законодавства і нанятих фахівців із комунікацій, щоб дати відсіч, щоб цей процес якби придушити на самому початку.
Бо ніхто ж не сумнівається, що Трамп не буде мовчати і буде намагатися дати удар у відповідь. Імперія наносить удар у відповідь. Так, що стосується ходи, на тлі якої, звичайно, те, що нас більше цікавить, хоча цікавить, щоб і Байдена там не зняли, не дай Боже, так <laughs> достроково. Але впродовж літа вдалося звільнити близько двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів наших територій. Це організація «Слово і діло» порахувала літній контрнаступ, не схожий на операції, проведені минулої осені в Харківській і Херсонській областях, хоча я кажу, що зараз багато хто порівнює. В західних ЗМІ його часто описують як повільний, не надто перспективний, про що вже сказав пан Кірбі. Але військово-політичне керівництво України підкреслює, що контрнаступ – це не голлівудські блокбастери, кожен метр землі дається кров'ю, але головне, що Збройні сили України мають тенденцію на просування вперед. І за підрахунками аналітиків, «Слово і діло», що базується на даних, от, які дають і Міністерство оборони, і Генштаб, впродовж якраз трьох місяців, все ж таки майже двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ми звільнили. І це звільнення, воно так чи інакше, для того, щоб не було зворотнього процесу, повинно поширюватися на територію Росії. І навіть сі ен BBC, телеканал в Штатах, каже, ви знаєте, війна повертається до Росії. Це видно неозброєним оком, бо Україна змінює ситуацію, війна дронів посилюється, кількість атак безпілотників на російську територію може різко посилитися, оскільки Україна все більш рішуче налаштована принести руйнування нестабільності і непередбачуваність до Росії. А атаки в Криму, там Кримський міст, от сьогодні так само чекаємо на якісь результати. Російські судна в Чорному морі ясно говорять про те, що хоча так зване ес ве о і було частково, ну, продано всім як спроба підвищити безпеку Росії, воно зробило Крим і Росію менш безпечними для, насамперед, російських військових, і ситуація лише буде погіршуватися. Так сказав Олексій Данілов. Абсолютно так, навіть каже, що більше, ви просто багато чого не знаєте, і дає нам розуміння, що українські війська будуть мати змогу завдавати удари по ворожих цілях на відстані тисяча п'ятсот кілометрів. Реально, це слова пана Данілова. Значить, в Україні вже розробляють зброю, здатну завдавати ударів не лише по тимчасово окупованих територіях, а по об'єктах в глибині Росії. Каже, громадянство зброї, ну, себто паспорт зброї, яку застосовують по території Російської Федерації, чисто українське. Ну, ми знаємо домовленості, знаємо, що є перестороги в західних наших партнерів, щоб їх зброю туди не кидати, тому ми, ну, не те, що вимушені, а це дуже добре, що ми даємо можливість нашим науковцям і виробництву якраз займатися тим, що називається ракетною програма, да, яка була затверджена ще в двадцятому році, зі створення наших власних українських ракет і використання безпілотників, які дуже потужно сьогодні розгортаються в нашій країні, із залученням великої кількості приватних компаній. Все це буде приносити результати і з урахуванням того, що ми атакуємо тільки військові, не цивільні об'єкти. Ми не б'ємо, як росіяни, по школам, дитячим садочкам. Ми атакуємо заводи, військове виробництво, компоненти, якими ворог вбиває наших дітей. Ми маємо покласти цьому край, і от об'єкти на відстані сімсот чи тисяча п'ятсот кілометрів, вони не будуть проблемою для нас.
Також зазначив, що вибухи і пожежі на російських підприємствах, от на кшталт нафтопереробних баз, ми теж це бачили, це, каже, робота місцевих партизанів. Це не ми, це місцеві партизани. От, до речі, по цій роботі там сімсот, тисяча п'ятсот кілометрів, у цьому радіусі, якщо, звичайно, він не чкурне за Урал, весь час буде знаходитися Путін. Ну, теж, я думаю, що секрет Полішинеля, і багато хто про це відкрито говорить, що найдешевший шлях припинити війну — це якби зробити так, щоб Путін одного ранку прокинувся, забув, як дихати, ну і, власне, пішов до, до Кобзона. Оце от найдешевший варіант. Ну от чи існують якісь неписані домовленості, за якими не можна е, перевчити Путіна чи примусити Путіна не дихати? Це було запитання до Буданова якраз в контексті цих відстаней. Каже, треба думати над усіма кроками. <laughs> Що вигідніше, вбити його чи дозволити йому добити Росію? Ага, ось вам і генеральний план, який є на сьогоднішній день, щонайменше в Сполучених Штатах Америки. Що буде в разі невдалої спроби і до яких наслідків це призведе? М-м, за сукупністю цих факторів відбувається те, що ви зараз бачите. Тобто дають можливість добити Путіну е, власноруч Росію, а не прибити самого Путіна. От вам і відповіді на питання. Звичайно, що в цьому, в чому, в цьому контексті для того, щоб цей процес мав весь час силу, знаєте, що велика кількість міжнародних візитів, і от наш міністр закордонних справ, який зараз знаходиться у Франції, ну я вже сподіваюся, вже ну, переїхав, але там були ще зустрічі по зерновій темі, по еф шістнадцять, але, каже, поговорив з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню, провів дуже продуктивні переговори з колегами, от і про це навіть додає пан Резніков, навколо якого зараз теж ламаються списи. Розмови різні, але ще, знову ж таки, як сказав пан Данілов, я знову ж таки до нього повертаюсь, бо на вечір багато було цікаво. Каже, є відповідна процедура, є подання президента, є відповідне голосування в Верховній Раді, потім є кандидатура, потім є голосування в Верховній Раді, так що давайте про все будемо говорити по порядку. Ну, тим не менш, дев'ятнадцяте число, нагадую, Рамштайн, і от в цьому ключі пан Резніков сказав, що Україна цінує прихильність Франції і роботу над наданням підтримки і допомоги в нарощуванні українського оборонного потенціалу. Ну, якби більше без подробиць, ну і слава Богу, хоча, знаєте, є в нас е, <laughs> хороші язики, які ці подробиці дають, і в новому пакеті військової допомоги від США в Україну, і я відчуваю, що зараз на болотах буде крик страшний стояти, вперше відправлятимуть бронебійні боєприпаси, що містять збіднений уран. Це не про ядерну небезпеку, а це про силу удару. А, і саме цими снарядами можуть нищитися оці от споруди бетонно, металобетонні конструкції, які набудували там, налили За час цієї паузи зимової росіяни там в своїх редутах. Так от, дійсно, Абрамси будуть йти саме з цими боєприпасами, і найближчими тижнями, як я вам доповідав напередодні, вони з'являться на території України. Ну, Reuters це дає з посиланням на американських чиновників, які надали журналістам на ознайомлення відповідний документ. Ну, ці снаряди, які можуть допомогти знищити російські танки, є частиною нового пакету військової допомоги Україні, який має бути представлений наступного тижня. Боєприпаси можуть використовуватися безпосередньо з Абрамс, які, за словами от особи, знайомої з цим питанням, будуть доставлені найближчими тижнями. Причому, що е, цей пакет, який ми ще очікуємо, я так розумію, що це по, по, по частинами вони будуть віддавати ці п'ять мільярдів. Так от, цей пакет буде в районі трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів баксів, залежно від того, що до нього увійде. Ну, хай би і дорожче, можливо, АТАКМС там пару штук покладуть, де Хаймерсі вже ці касетні боєприпаси були б не зайвими. За словами джерел, вартість і вміст пакету ще остаточно не визначені. Ну, і росіяни готуються, і ми це відзеркалюємо. Ну, от оперативне командування «Південь» з свого боку каже, ну ми ж бачимо, що там в Криму відбувається, готують вони свій ракетний арсенал для масованих ударів восени і взимку, готуються до нового ракетного терору, накопичують ракети для масованих ударів по українських містах. Ну і зазначають, що росіяни, очевидно, будуть намагатися повторити торішній ракетний терор. Ну, ми вже теж інші. Це тоді ми були, ну, фактично беззубі, беззахисні, це теж правду треба говорити. Сьогодні я не кажу, ми ж бачимо, да, що з двох ракет одну збили, одна оминула. Ну, не знаю, чи вони там зможуть в цьому контексті терору отак прямо з кожною ракетою поратися, щоб вона там щось оминала, але в нас же великі інфраструктурні споруди на сьогоднішній день, ну, наскільки відомо з відкритих джерел, прикрито, але окупанти будуть бити по енергетичним об'єктам, адже вони і досі є пріоритетними цілями. Звичайно, що можливо на той момент, можливо, там на рівні апогею їх ударів, вже повернуться з-за кордону і наші льотчики із новими гаджетами, які так само будуть використовуватися в плані П П О, але хода, бачите, уряд дозволив виїжджати за кордон курсантам-льотчикам і студентам-авіаторам. Напевно, в контексті навчання і просто, що ці люди там цілеспрямовано їдуть до навчальних закладів, які будуть з них готувати якраз пілотів чи тих, хто буде, ну, підтримувати інфраструктурно нові гаджети повітряні, але змінами до правил перетинання державного кордону громадянам України передбачено, що під час дії воєнного стану виїхати з країни зможуть студенти або курсанти, які здобувають освіту за авіаційними спеціальностями, і вони не підлягають мобілізації, потребують практичної льотної підготовки за кордоном в зв'язку із закриттям повітряного простору України. Ну і цивільна авіація так само Я сподіваюся, помалу-помалу готується, бо вже кілька разів, я зараз не буду там стверджувати і казати, о, клас, вже напевно так і буде, але від президента ми вже двічі з вами за останні дні чули цифру, що війна може, точніше така була реляція, що війна може закінчитися до кінця двадцять третього року, якщо, звичайно, наші союзники, принаймні те, що пообіцяли, вони нам передадуть. Тобто я думаю, що в цьому контексті відбуваються ці паралельні рухи, в тому числі, як я вже вам доповідав, президент Зеленський наприкінці вересня вирушає до США. Ну, принаймні така інформація, це видання Guardian написав, що цього місяця відвідає щорічну зустріч світових лідерів в ООН, візьме участь в засіданні Ради безпеки ООН. Щодо України буде відповідне засідання. Не знаю, що там Небензя буде з цього приводу, на столі буде танцювати чи що. Це, до речі, повідомив посол Албанії в ООН, бо вони будуть головувати, ну, головують якраз в цей місяць в, в Раді безпеки. Саме засідання по Україні відбуватиметься двадцятого вересня. Ну, в принципі, якби сімдесят шоста сесія Генасамблеї ООН, це ж великий цей тиждень високого представництва, і якраз, от, як я кажу, Албанія буде голосувати в Радбезі. Президент буде виступати в Генасамблеї, буде говорити про формулу миру, про створення спецтрибуналу, про компенсаційний механізм відшкодування втрат. Буде багато двосторонніх зустрічей, зокрема з країнами глобального півдня, з інших континентів. Я сподіваюся, що бразильці вже якось будуть інакше з нами говорити. Там же Путін їх послав з цим літаком, який вироблений на території Бразилії, який навіть за всіма можливими і неможливими правилами мав бути доглянутим як мінімум виробником. Я вже не говорю про міжнародні інституції. А Путін сказав, що його там дивитися? Ну, розбився, да. А що сталося з, з літаком? Він впав. <laughs> Ну, все. Так що, думаю, є якісь перспективи. Так само, як і по Китаю, до речі. Хоча, бачите, всі навколо збудилися з тими картами, всі, окрім росіян. Забрали в них острів і все, спокій голові. Нормально. Ну от е, є перспективи. Ми максимально будемо використовувати цю можливість візиту до Нью-Йорку. І це вже реляція від е, заступника голови Офісу президента України Ігоря Жовкви. Ще раз нагадую, дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Я ж не виключав з вами, що буде зустріч із президентом Байденом, і думаю, що якісь моменти пов'язані із нашою натівською перспективою, все це плюс-мінус має бути в Нью-Йорку. Не знаю, чи буде переїзд в Вашингтон, але дійсно якраз це і підтверджує реляцію про те, що цей вересень дуже і дуже насичений, дуже потужний в дипломатичному плані. Ну і е, що стосується от результату, звичайно, він повинен принести нам, е, ну не те щоб спокій, але в принципі якусь перспективність в плані захисту. Ну от і пан Ігнат каже, що це повітряні сили, що ми будемо мати в найближчій перспективі одну з найсучасніших систем П П О і авіаційне прикриття. Оце як результат роботи дипломатичної. Ми очікуємо на надходження різних систем П П О. Сьогодні їх дуже багато в різних країнах світу, але для цього потрібен час. І в перспективі ми матимемо одну з найсучасніших систем протиповітряної оборони. Я сподіваюся, авіаційне винищувальне перекриття.
Бо, друзі, знаєте, от я вже згадував про пана Буданова, і я от це навмисно якби на фінал першої частини нашої відніс. Як би там не було, каже пан Буданов, а в нас же була система П П О, ми могли прикривати, ми могли домінувати, ми могли захищатися через ресурси, які ми мали. Каже, як би там не було, за Кучми, коли роздавали ці бомбардувальники, все ж таки десять літаків, то на той момент сучасних Ту двадцять два М три, найновіші дальні бомбардувальники, були залишені в Україні. Тобто Кучма десять не віддав і залишив ракети, тобто озброєння до них, бо це гарантувало безпеку. А після зміни влади майже одразу всі ці десять літаків були порізані. Це начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов. А яка зміна влади? Хто прийшов? Віктор Андрійович, любі друзі. Була, була тема, і от е, такою вона сталася. Причому, ще раз скажу, що за даними і не тільки нашої розвідки, ті літаки, які бомблять Україну, вони всі з нашої країни свого часу передані Росії. За що? За газ. Ну і тепер ми маємо. Так, друзі, я тут ставлю кому, бо у нас ж друга частина і сьогодні субота, так, щоб вас дуже не вантажити, але, в принципі, щоб дати вам основні знання стосовно основних характеристик доби, яка набирає обертів, називається вона субота і друге вересня. Я щиро дякую, що ви на YouTube каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок вимкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, все як має бути, щоб крутилися ці алгоритми YouTube. Звичайно, коментарі, звичайно, посилання на це відео тільки в ваших аккаунтах, в тих соціальних мережах, де ви прописані. І хотів би окремо сказати величезне спасибі патреонам і спонсорам каналу. Спасибі, друзі, за ваше плече, спасибі за вашу підтримку. Бо всі разом із Божою поміччю пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі, друзі, за вашу підтримку наших героїв, хлопців і дівчат, Сил оборони. Все буде добре. Дякую вам. Ви, будь ласочка, тільки ж не перемикайтеся, бо далі обов'язково буде, я ж готуюся. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!